По горіхи. Шерехате і ворсисте, та розлоге, та густе зап'яло ліщину листя, мов убрання золоте. А під листям тихо-тихо на тоненьких гілочках причаїлися горіхи у зелених кожушках. Ой, горіхи, не сховатись, хоронись, не хоронись, як наскочим ми, малята, в мовчазний осінній ліс. Затремтить ліщина сміхом, різнобарвно зацвіте, не сховаються горіхи попід листя золоте. Ой, поглянь, які хороші! Та усе по два, по три. Лесь у шапку, Майя в кошик. От привілля дітворі. Юра тягне повну торбу, Тася в пелену збира. Сонце тихо суне вгору, вже й обідати пора. От малеча вся зійшлася, повні кошики в руках. Тільки де ж це наша Яся, метушлива та метка? Заховавшися під гілку, у густім чагарнику, Яся дивиться на білку, що мелькає на дубку. Яся стиха, ледве диха, ворухнутися – біда. А звірок гризе горіхи, ще й шкарлупку викида. Стрип на гілку, вигне спинку, розкошлатить довгий хвіст, та з ліщинки на ліщинку, та з-під листячка під лист. І така ж мала та спритна, та забавна, та прудка. Час минає непомітно, все б дивилась на звірка. Тільки чути, кличуть Ясю. Підвелася, білка стрип, вмить метнулась, подалася в лісовий зелений глиб. А до Ясі діти з сміхом. Що ж ти, Ясочко, сама? Ну, а де ж твої горіхи? А горіхів і нема. Ах ти ж, білко, сіра спинко, що ж ти Ясю підвела?
Через тебе цю торбинку я порожню принесла.
Та не журиться маленька, бо у неї друзі є. Кожен з них горіхів жменьку нашій Ясочці дає.